Це не про слабкість, це про втому, про біль, який ніхто не почув вчасно і який став звичкою.
Я психотерапевт-адиктолог, фахівець у доказових методах роботи із залежностями. Та у моїй професійній кар'єрі я скоріше практик, незважаючи на те, що є керівником тренінгового центру. У практиці роботи із залежностями я стикаюсь з різними формами залежної поведінки. Це може бути пов'язане з вживанням психоактивних речовин, алкоголю, наркотиків, транквілізаторів. Це дуже складна та багатошарова тема. Також я працюю з так званими поведінковими залежностями. Компульсивне переїдання, надмірне використання соцмереж, патологічне захоплення азартними іграми чи порнографією, а іноді і виснажливі фізичні навантаження, що виходять за межі турботи про тіло. І тут теж перелік проявів залежної поведінки можна продовжувати ще довго. В окремих випадках залежна поведінка проявляється через стійкі ментальні та емоційні шаблони. Наприклад, потреба все контролювати, постійна орієнтованість на схвалення оточуючих або страх зробити помилку. Деякі такі патерни можуть бути соціально схвалюваними, наприклад, перфекціонізм, трудоголізм, прагнення постійно піклуватись про інших, але за ними теж може стояти глибина, напруга та невиражений біль. В основі залежної поведінки нерідко лежать ранні психологічні травми. Це може бути пережита втрата, емоційне чи фізичне насильство, досвід сорому чи приниження, тривале ігнорування почуттів у дитинстві. У разі, коли вираження емоцій було небезпечним, психіка виробляє адаптаційні механізми, автоматичні стратегії, які можуть закріплюватися як поведінкові чи емоційні залежності. У терапії ми фокусуємось не лише на припиненні шкідливої поведінки, а й на роботі з її корінням, на відновленні здатності відчувати, витримувати та екологічно висловлювати свої емоції, а також будувати безпечні, живі стосунки з собою та іншими.
Як психіатр і нарколог додам, залежність – це хронічне, рецидивуюче захворювання мозку, яке супроводжується нав'язливим потягом, втратою контролю, продовженням поведінки попри шкоду, зміною мотивації. Все інше поступається залежності. У мозку включається система винагороди після дії. Випивка, гра, покупка. Дофамін. Це створює коротке полегшення. З часом мозок не може функціонувати без цього стимулу. Виникає нейронна пастка. Людина втрачає здатність сказати «ні», навіть якщо хоче. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Україні спостерігається зростання різних форм залежностей, зокрема наркотичної, ігрової та алкогольної. Ці явища мають серйозні соціальні та медичні наслідки. І це проблема, яка потребує залученості фахівців допомагаючих професій, особливо психологів та психотерапевтів, не тільки лікарів.
А є ще залежності від азартних ігор, що проявляються в нав'язливому бажанні грати в азартні ігри, незважаючи на негативні наслідки для життя, стосунків, фінансів та психічного здоров'я. Це міждисциплінарна команда, психологи, психіатри, терапевти. Україна, Ізраїль, різні методи, одна мета – бачити глибше та допомагати ефективно. Залежність – це не руйнування, це стратегія виживання. І ми допомагаємо знайти здоровішу.
Професіонал – це той, хто вміє бути поруч, не розчиняючись. Він не рятує, а підтримує, використовуючи доказові методи та практики.
Це не лише про людину, це про зв'язки, про систему, про місце, в якому забракло тепла.
Залежність – це коли психіка не справляється, і тоді потрібен союз знання, серце і досвід.
Запрошуємо вас на короткостроковий міждисциплінарний курс із фокусом на інтегративну роботу з хімічними та поведінковими залежностями. У програмі ем ді ар, ка пе те, схемотерапія, мотиваційне інтерв'ю, духовна психотерапія, системні розстановки, фокус на практику, кейс, етику та маршрутизацію. Міжнародна команда з Ізраїлю та України.
Цей курс більше, ніж про техніки, це про професійну стійкість та досвід.
Щоб бачити, не тонути, щоб бути в контакті.
Щоб навчитись відчувати серцем і торкатись глибших шарів підсвідомості.
Щоб зрозуміти медичну сторону залежностей і впевнено діяти.
Сім практичних зумінарів Zoom, чотири викладача практика, метод ем ді ар, ка пе те, дванадцять кроків, схемотерапія, скринінг, етика, маршрутизація, сертифікат слухача. Перший крок не завжди помітний, але завжди важливий. Ваша підтримка може врятувати. Залежність – це не вирок, це виклик, і ви можете стати тим, хто допоможе пройти його. Запрошуємо на курс технології роботи з залежностями, адикції в психологічному консультуванні. Старт вже скоро.